Але при тому я думаю, що я зможу зробити чудовий обід. До речі, а тобі не сподобався мій сніданок, так?
Дуже смачний.
А Крістоферу Рену він сподобався. А, і до речі, я віддала йому кімнату, де ліжко з пологом.
Дівчинка були приведені до суду як мене в свої апартамент.
Так, цей юнак завтра, зустрівшись зі мною, він не впізнає мене, так? Я повинна його врятувати, я хочу його врятувати.
І був пажем герцога Роберта II, її зрадницьки вбитого батька. 35. Маргариту Бургундську і мене пов'язує таємниця, таємниця, яка бо за.
Ну, усі ще ми тут. Ну що ж, ну. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. Мене засліплювало кохання. Надія пішла разом із ним. Баламут? Вічно щось витворяв, при цьому майже завжди уникав немилості. Я співаю світові свою заповітну пісню. Я хотіла посадити на ту гойдалку свою дитину. Я хотіла подарувати їй ті маленькі крильця. Це ж моє бажання справжнє, так? Коли ми щось хочемо заради іншого, ми маємо чимось жертвувати. І зазвичай собою. А де каса, а? Ну, не трогайте. Я щось не бачу. Чарівна віконечка, а? Має якусь назву.
Назву? З'являється черговий бродяга.
Землі християнській за день тепер.
Гей! Дівко Брянко!
Моя дитина, моя. Тільки попробуй. От тільки попробуй.
Я вас поцілую.
Через 3 тижні після того, як я потрапила в Охару, я прибирала в кімнаті Хацумомо, як і зазвичай. Можеш здобути цю інформацію. Хацумомо дістала із шафи пензлик і чорнило для каліграфії, а також взяла в руки нове кімоно. Якщо ти цього не зробиш, то втратиш назавжди можливість побачити свою сестру.
But right now I don't care about that part. I've got